Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити. Коли давали городяни, треба й йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві, а дочка була така хороша, що й сказати не можна. То Змій її й полюбив. От вона до нього підлестилась та й питається раз, чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться. А як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом, і як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму й учіплюся за них, чи витягне то він їх, а йому байдуже, як поцупить, то й мене з кожами трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна взяла собі те на думку й думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок, вона вигодувала його, ще як у Києві була. Подумала, подумала, а далі й написала до отця. Отак і так, каже, у вас, панотче, є в Києві чоловік на імення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене бідну з неволі. Благайте його, панотченьку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й бачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь сперше зрадів, а далі подумав, подумав та й засмутився. Це ж уже проклятий ірод згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише. Так і так. Ото зараз покликав він до себе всю старшину. Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадились та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері та й злякались. Дивляться, сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною і мне руками дванадцять кож. Тільки видно, як коливає отакенною білою бородою. От один з тих посланців кахи!
Кожум'яка жахнувся, аж дванадцять кож тільки трісь, трісь, обернувся до них, а вони йому в пояс. Пояс. От так і так прислав до тебе князь із просьбою, а він і не дивиться, й не слухає, розсердився, що через них та дванадцять кож порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати, стали навколішки, шкода, просили, просили, та й пішли, понуривши голос, голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує, і вся старшина. Чи не послати нам іще молодих? Послали молодших. Нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрало його за ті кожі. Далі надумався князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: «Ну це ж уже для вас я роблю». Пішов до князя. «Давайте ж, каже, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель». Обмотавшись коноплями, обсмолившися смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів десять, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: «А що, Кириле, прийшов битися чи миритися?» «Де вже миритися, битися з тобою, з іродом проклятим». От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А Кирила його здоровенною булавою як утулить, то так і вжене в землю. А Змій як вогонь горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже й обмотавшись коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило Змія ще лучше, як коваль леміш у вогні. Аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А по горах народ стоїть, як неживий, стіпивши руки, жде, що то буде, коли це зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. От так Кирило, от так Кожум'яка. А Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже й не знав, як йому й дякувати. Та вже з того часу й почало зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками.